В «Динамо Київ» визначились із пріоритетною ціллю на це зимове трансферне вікно. Нею стане досвідчений виконавець Європи на проблемну позицію. Зворушливий вчинок новачка донецького «Шахтаря», про який мало хто зна. Український талант офіційно покинув свій клуб і знаходиться за крок від переходу в європейський топ-клуб. Трансферні бомби одразу дуету зірок збірної України. А також за що Олександру Зінченку публічно дісталося від дуету екс-зірок АПЛ. Та огляд нових трансферів у світі зими 2024. Про ці та інші найцікавіші новини світу футболу у цьому відео. Ну, як завжди, не забувайте ставити вподобайки, залишати коментарі та підписуватись на канал, щоб це відео побачило якомога більше людей. І ще так ви допоможете розвивати український YouTube разом. Всім небайдужим дякую. Потрохи вимальовується зимова трансферна кампанія Манчестер Юнайтед, котрим зараз конче необхідно щось змінити, аби врятувати цей сезон. Ерік тен Хаг особисто повідомив, що клуб не буде продовжувати контракт Антоні Марсіаля. Француз влітку стане вільним агентом. На думку нідерландця, взимку нападник команду не покине, бо не знайдеться бажаючих за нього ще щось заплатити. Також відмовився від трансферу Рафаель Варан, який втратив місце у старті після одного із своїх чергових пошкоджень. Зараз француз все частіше залишається або на лавці, або й взагалі поза заявкою. У захисника був варіант із Саудівською Аравією, але, на його думку, в 30 років він готовий ще пограти в Європі. Натомість трьома основними цілями МЮ стануть опорний півзахисник Бенфіки Жоао Невеш, фланговий нападник Борусії Дортмунд Доніел Мален та центрфорвард Штутгарта Гірассі. Сумарно це тріо може потягнути орієнтовно на 150 мільйонів євро, що, звичайно, зараз для клуба малоймовірно. Першим зимовим трансфером Інтера повинен стати лідер Порту Мехді Таремі. Але оскільки там не хочуть за нього платити, то, скоріш за все, підпишуть лише попередній контракт. А влітку, коли форвард отримає статус вільного агента, він приєднається до своєї нової команди. Таремі 32 роки, але в серії А це лише пік для бомбардирів. В цьому сезоні на рахунку 22 матчі, в яких він зробив 9 результативних дій. Перемовини між клубами вже стартували. Досить несподівано Олександр Зінченко потрапив під каток критики Гаррі Невіла. Екс-лідер Манчестер Юнайтед не оцінив рівень майстерності українця і закликав Мікель Артету посадити його на лавку. Потрібно прибрати Зінченка і подивитися на лаву запасних. Він це тягар. Знову втрачає м'яч проти такого гравця, як Салах, у якого топ-рівень. Що він робить, намагаючись так грати на власній половині поля? У такій атмосфері та у такого типу матчу, прокоментував Невіл гру Олександра. Слід зазначити, що дійсно свій гол Ліверпуль забив саме із-під Зінченка, а українець отримав одну із найгірших оцінок в команді. Але, по-перше, слід враховувати рівень самого Салаху, а по-друге, із захисників на лавці у Артети були лише Ківьор та Седрік, тож не думаю, що бодай хтось із них може якісніше замінити Олександра. До речі, такої ж думки, як захисник Челсі Крейг Бернлі.
Я завжди дотримувався думки, що у Зінченка поганий захист. І справа навіть не тільки в цьому голі Салаха. Зінченко абсолютно погано контролює м'яч. Він програє позицію Салаху, а коли намагається повернутися в гру і виправити помилки, то діє в усій фазі абсолютно жахливо. Навіть ніяково було дивитися на те, як він ліниво виставляв ногу. І річ у тому, що Зінченко не дуже хороший захисник. Це одна із причин, через яку Пеп Гвардіола його і позбувся, сказав в інтерв'ю Бернлі. А ось Віталій Миколенко потрапив в топ-3 футболіста АПЛ, які краще інших спрогресували в цьому сезоні по відношенню до минулого. Такий рейтинг оприлюднили в SofaScore. Середня оцінка українця зросла майже на 0,6 балів. Перше місце у Ентоні Гордона, другий Педро Нето. Британські ЗМІ вже пишуть, що саме Віталій стане одним із головних активів ірисок в майбутнє літнє трансферне вікно. Зараз він другий найдорожчий гравець своєї команди.
Shutterstock Music.
Розганяли останніми днями наші ЗМІ інфу про трансфер Судакова в Барсу, а Довбика в Вестхем, Фулхем або Астон Віллу. Перше виключено через фінансові проблеми каталонців, які знову близькі до судових справ через фінансовий ферплей. А друге через джерело, яке зробило цей вкид. Це саме те видання, що відправляло вже Циганкова до Баварії, Шапаренка в Фенербахче, а Бущана в Галатасарай. Там взагалі ще ні один інсайт не втілився в життя за останні 4 роки.
Shutterstock Music.
Зірка ще одного талановитого українця запалає в одному із топ-чемпіонатів вже цієї зими. Ярослав Райлян покинув Сассуоло і обирає між Міланом, Лаціо, Марселем та Ромою. Хлопцю 18 років і грає він на правому фланзі атаки. Молодіжці Сассуоло він був одним із лідерів та головних його талантів. В 26 матчах він забив 11 голів та віддав 7 асистів, попутно забравши навіть якийсь командний трофей. В Україні футболіст виступав з Академії Карпат та Руху.
Shutterstock Music.
Дуже зворушливий вчинок зробив новачок Шахтаря Егінальдо. 19-річний бразилець втілив свою дитячу мрію на першу зарплатню в Україні. Він опублікував відео, як дарує своїй мамі будинок в їх рідному місті в Бразилії, підписавши його наступним чином: «Я зміг виконати свою обіцянку подарувати новий дім моїй королеві. Я просто маю подякувати Богу за все, що він зробив і робить у моєму житті. Якщо одного дня я зможу виграти половину битв, які виграла ти, моя королева, то стану найдосконалішою людиною у цьому світі. Шануй батька та матір свою, щоб довгими були твої дні на землі, яку Господь твій Бог тобі дає», написав Егінальдо в себе в інстаграмі. У футболці гірників бразилець зіграв 9 матчів та забив 1 гол. Ну а цього разу хотілося поговорити з вами таке питання: про які найбезглуздіші витрати від футболістів ви коли-небудь чули? Думаю, що це буде цікаво, тому пишіть свої версії в коментарях під цим відео.
В «Динамо Київ» визначились із пріоритетною ціллю на це зимове трансферне вікно. Олександр Шовковський дав завдання скаутам знайти досвідченого центрального захисника, бажано не з УПЛ і Шульгу. Там навіть склали вже попередній список, але поки все на рівні налаштування контактів, адже більшість футболістів із досвідом не бажають їхати у воюючу країну. До того ж, в їх віці, як правило, у більшості вже є сім'я та маленькі діти. Тому, окрім спортивних амбіцій, дуже важливу роль відіграє безпека та стабільність. Так, наприклад, зірвався перехід захисника із чемпіонату Польщі. Тому не виключено, що цього разу білосині обмежаться або силами академії, або ж кимось із УПЛ. Хоч і це навіть буде зробити непросто посередині сезону. Друзі, ну на сьогодні це все. Ще раз нагадую про важливість ваших лайків, коментарів та підписок. Адже саме так це відео перегляне більша кількість людей, а ви допоможете розвитку українського Ютубу. Тож всім дякую та до нових зустрічей.